Наша історія – це історія вибору. Вибору свободи, вибору бути собою. Житомирщина завжди була територією, яка прагнула волі. Житомир одним із перших в Україні отримав магдебурзьке право, ставши на шлях справжнього самоврядування. У 1990-му, ще до офіційного проголошення незалежності, над Житомирською міською радою замайорів наш синьо-жовтий стяг. Тут, на нашій землі, у 1918-му працював уряд Української Народної Республіки, перетворивши Житомирщину на фортецю державності. Згодом тисячі наших жителів рішуче сказали "так" незалежній Україні на референдумі 1991 року. Наша жага до свободи спалахнула з новою силою на Майдані. Революція Гідності підтвердила наш європейський вибір. Житомирщина стояла пліч-опліч з усією Україною, відстоюючи наше право на гідність і незалежність. Сьогодні Житомирщина є фортецею духу, сили та незламності. Наша область – це серце десантно-штурмових військ України та мала батьківщина багатьох славетних підрозділів. Тисячі наших земляків, справжніх героїв, щодня виборюють наше право на вільне життя. В День Незалежності ми знову і знову усвідомлюємо: наша свобода – це не подарунок, а найбільша цінність, здобута поколіннями українців. Волелюбні українці, сміливі воїни та незламні патріоти – ми і є незалежна Україна. І ми точно переможемо. З Днем Незалежності! Слава Україні!